Теж. І отож так виглядає будинок ззовні. Це біля відомого музею Фар, тобто все фактично в центрі міста. Квартирка досить і досить таки непогана. Друзі, отож квартирка сто двадцять вісім тисяч євро за дев'яносто квадратів. Тут три спальні, два санвузли і три балкони. Ми зараз знаходимося в вітальні. Ось така у нас вітальня. І ми бачимо зараз перший балкончик. Бачите, вони зробили такий затишний куточок, можна сказати. Досить таки цікаве рішення, як на мене. По квартирі скажу, що потрібно освіжити трішечки стіни, а в цілому мені дуже і дуже подобається. Тобто квартирка виглядає непогано, двері всюди, як ви бачите, нові, тобто досить таки симпатично. Отож, рухаємося в санвузол. Подивіться, як виглядає санвузол на п'ять балів. Тобто плиточка, все рівненько, все гарненько, немає нічого старого, тобто досить, досить таки функційно і ще прослужить не один рік. Тут ми бачимо зараз спальню з великим ліжком, дуже простора спальня, дуже симпатична, як на мене, тобто непогана, непогана спальня. Ми бачимо величезний, величезний ще шкаф, який можна помістити дуже багато речей. Це другий балкон, дивіться, вони ще тут додаткові шафи виставили, тобто речей, напевно, в сім'ї дуже багато. І в цій спальні є санвузол. Подивіться, цей санвузол більший. Тут теж по плиточці все на п'ять балів, але тут є ванна. Тобто мені цей санвузол сподобався більше, але є повноцінно два хороших санвузли з непоганим ремонтом. І так, тут у нас дитяча. Тобто це була дитяча до цього. Дивіться, яке ліжечко. Тут така зона для комп'ютера, тут є шафа. І віконечко у нас виходить на головну вулицю. Наступна спальня теж досить таки невеличка, теж як зроблена під дитячу. Так, тут є вмонтовані шафи, досить непогано по ремонту, симпатично. А тут у нас є ще третій балкон. Бачите, вони ще викинули тут як господарчу зону. І кухня. Кухня, як на мене, теж хороша. Її прибрати і все буде гарненько. Тобто ніяких вкладень на кухні не потрібно. І тут цей балкончик, бачите, з кухні, який ми тільки що бачили. Тобто це вихід з кухні на балкон є.